Вітаю на каналі Куховаримо разом. Сьогодні приготуємо дуже смачний і простий рецепт маринованої капусти з буряком і морквою на кожен день. Капусту по такому рецепту можна уже їсти через двадцять чотири години. Вона виходить хрустка, ароматна і кисло-солодка. Приємного вам перегляду! Для приготування такої смачної маринованої капусти з овочами нам потрібно зварити спочатку маринад. Тут у мене одна літра вісімсот мілілітрів води. Додаю сто п'ятдесят мілілітрів оцту. Оцет може бути яблучний, а може бути звичайний дев'ятипроцентний. Додаю сто п'ятдесят грам цукру і дві столові ложки з маленькою гіркою солі. І ставимо маринад варитися. За той час, поки вариться маринад, підготуємо овочі. Дві середні цибулі нарізаю кільцями. Дві молоді моркви нарізаємо теж кільцями. Одне кисле яблуко, серцевинку я вирізала, нарізаємо пластинками. Два середні буряки розрізаю навпіл і теж буду нарізати пластинками. Півтора кілограма капусти нарізаємо брусочками. Якщо тут е, качан великий, то частину качана я вирізаю. І ось такими брусочками, ось такими брусочками нарізаю капусту. Ви можете нарізати такими квадратними великими пелюстками, як вам зручно. Два молоденькі часнички, ось такі дві гілочки, будемо нарізати пластинками. Якщо у вас часник зубчиками, то пластинками нарізаємо п'ять-шість зубчиків часнику.
Всі овочі ми нарізали і будемо почергово складати в банку. На дно банку кладемо часник, цибулю, моркву, яблука, буряк і тепер капуста. На капусту знову ставимо, висипаємо часник, цибуля, морква, яблука, буряк і знову капуста. І так до верху банки все викладаємо шарами. Верхнім шаром в цьому рецепті має бути цибуля і часник. Наливаю сюди три столові ложки олії. Маринад закипів і заливаю все це гарячим маринадом. Коли доверху залили маринадом, беремо ложку і легенько притискаємо, щоб знизу вийшло повітря. Повітря все вийшло, доливаємо маринад, накриваємо кришкою і залишаємо у теплому місці на двадцять чотири години. Якщо повітря буде ще виходити і маринаду тут не буде вистачати, тому що маринад повинен покрити овочі, то тут залишилося в нас трішки маринаду, будемо доливати.
Пройшло двадцять чотири години. Наша смачна кисло-солоденька капуста готова. Зберігати таку капусту потрібно в холодильнику. Через два дні вона буде ще смачнішою. Раджу всім приготувати таку капусту, вона буде дуже смакувати до ваших гарнірів. Щиро дякую за перегляд, гарного вам дня і мирного неба!